Так, що там пішло, чи не пішло, пішло. Так. Всім привіт. Дивіться. Починаю цю рубрику про крипту. Дивіться, я сам по тій крипті починаючий, теж хочу знати. Мені багато хто говорить, що вай, тут типу, можна бабки заробляти. Да? Ну, бабки заробляють тільки ті люди, то які відносяться до п'яти либо одного відсотка всіх людей. Е, Що то значить один і п'ять відсотків? Там навіть не п'ять виходить, а два відсотки цих за всіх людей. Це ті люди, які не ламаються, які не піддаються сумнінням, які ризикують і які чогось хочуть в житті. Це оці люди. Вони кажуть, типу, от всі люди, не всі, ті, які от е, ізучають крипту, да, говорять, що от хочеш починати, тобі треба подолати цей шлях, який я тобі сказав. Е, я так же само хочу це попробувати, показати вам, як це воно працюється, з чого треба починати, що треба знати і так далі. Дивіться, спочатку почнемо з того, що ми от зайшли на, на дану валютну пару, це Pocket Option називається. От оця платформа Pocket Option. От, от, оця. Будемо торгувати на демо-щоті, та як сьогодні неділя, закритий графік, можна на O T C відпрацювати. На O T C, от, эту O T C, от. От, от O T C. Тут можна торгувати, але тут дуже риски великі. Саме проще це на простих валютних парах, без O T C. А на оцій це TradingView, на яких ми будемо аналізувати ринок. Я вам легенько так покажу наглядно, що треба почати, що треба плюс-мінус хоча б подивитися, вивчити для себе. Ну, якщо хтось хоче зайти в цю дану нішу. Е, Є чотири правила в крипті, в бінарці, що треба знати, аби просто хоча б почати, хоч понімати, що це таке. Спочатку це свічки. Свічки, от думаєте, що за свічки? Проста свічка, яка вдома стоїть? Ні. От. Зелені і червоні це є дана свічка. От я навіть такого наглядно покажу. Є бича свічка, є свічка маленького тіла, є медвежа свічка. Бики, які толкають ціну нижче, медведі, які б'ють вище, а свічка маленька. От. Це Це така свічка, яка дає тобі поняти, куди тобі піти. Получається, йде велика свічка, от, да? Маленька свічка образовується, значить, сила продавця, от червоної свічки, падає. Типа, що не буде движення йти нижче, а буде йти вище. То дані маленькі свічки, вони обозначають то, що пропадає сила даного движення. Подивимося такого, дивіться. От я відкрив валютну пару U S D K N F. От. Свічки ми розібралися, що є маленькі, є круглі, є білі, які хоч. Ну, коротше, <laughs> суть в тому, що треба розібратися, подивитися, які свічки хороші, які погані. Не треба їх вчити, хоча б їх розуміти. І понімати логіку даної свічки. Вот. Е, Тут знизу, там, де пише надпись TradingView, ну, зараз покажу. Вот. От от. Нижче. То об'єми. Об'єми, які дають е, движенню рости либо падати. Від цих об'ємів віддаляється дане движення, на яке ви будете там ставити, дивитися чи ще щось. Ці, це дані свічки. От, це ото свічки, типу графік. От. З чого ми почнемо? Так, зараз це я все викину. Ой. Блін, ну це що тут наклацати? Почнемо з того, що дивимося на тренд. От куди йде движення? На повишення, да? От від мінімуму йде движення на повишення. Вот у нас образовується мінімум. Там, де зупинка происходила. Вот. Я так от, наглядно покажу це. Вот мінімум. Від мінімуму йшло движення на повишення. Да? Зверху образувалася точка сопротивления. Все, зупинка встала, движення хоче йти донизу. Чому? Дивіться, багато треба дивитися на історію, та яка була в предыдущому моменті. На предыдущих моментах є зупинки, на яких вони отображаються на зарішньому, типу, движенню. От, допустимо, уявимо, що йде графік, типу, рухається графік, і тут произошла зупинка. Да? На історії тут зупинка от происходила. Да? Все. Значить, либо движення може пройти цю дану лока- локальну область і піти вище, бо та як тут о, Того. Область є вища. І це вона основна область. От, для зарашнього ринку. Ну, до неї рости дуже далеко. Получається, від локального уровня движення зупинилося. Не дали покупателі піти нижче. Тепер наблюдаємо на об'єми. Ті, які я казав, нижній, от графіку знизу. От, бачите об'єми? <clears throat> Дивимося на свічки і на об'єми. От, бачите? Е, Начнемо от звідси. От. Отут от зупинка произошла, да? Движення пішло вище. Дивимося від цього, об'єми маленькі, движення йшло на повишення. Увалив великий об'єм покупателя. От, великий об'єм покупателя. От. Ну, результату ноль. Та як я на предыдущу історію подивився, там зупинка хороша. Що варік в тому, що не пройде його на повишення. Ну, це не сто відсотків, ну це воно видно і очевидно. Пішло движення на пониження. Об'єми падали на продажу. Окей, все. Зупинка произошла, образовуються свічки. Бачите, от, м, получається, йде свічка от таким квадратиком і палочка знизу. Движення йшло на пониження. І від якоїсь даної, даної свічки образовується відкатне движення на повишення. От бачите, тінь маленька, от я вам покажу, от, от ті тіні, от маленькі тіні. Вони дають показати тому, що дана свічка хоче йти кудись. Типа нема сили, нема сили покупателя. М, Так. Далі дивимося. Е, Пішло движення на повишення, да? От образувався об'ємчик. Об'ємчик у нас, от бачите, от маленький об'ємчик. Сили нема покупателя. Образовується друга свічка від покупателя. Дало движення на пониження, продавець от толкав ціну нижче. От. От, показую ще раз. От толкав ціну нижче, аж до мінімума. Вот, вот, мінімум, вот. Аж до мінімума толкав. І дало відкатне движення на повишення. Тут так же само уровень, область, яка не дає ціну далі пройти. Образовується нова свічка. Ціну толкало нижче. От предыдуща свічка, яка зеленим закрилася з відкатом, вона показала того, того, що був продавець.
По об'єму показується, що мало йти вище. Получ... Ну, получається так, правда? Ну там ще ж об'єм. Там. Вот, вернемося назад на історію, тут же ж хороша локальна область, яка не дасть ціні пройти. Вот тут зупинки були, от, вот тут зупинки були, вот тут зупинки були, вот тут зупинки. Звісно, тут вже пробили це. Але не суть в тому. Там графік вже пробився, все, тут на великих об'ємах движення пішло на пониження, тут образувався новий мінімум, типу, і від мінімуму вже там віддалялося далі графік. Ну, нам зараз тут інтересно на цій основі. Образувався об'єм, да? Образувалася свічка, червоне, все, движення пішло на пониження. Об'єм же ж показав, що він хороший, правильно? Свічка закрилася в хорошому состоянии. Образовується нова свічка. Движение йшло на повишення. От видно, що йшло на повишення, і від повишення, от там, де свічка закривається, от, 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 от. От тут свічка закривається, получає, і дає відкатне донизу. Це вже показує то, що сили покупателя пройти по даному тренду, от, наверх нема. Типа вони не хочуть пройти цю область, яка тут закріплялася, не хоче протестити верх, вони хочуть йти на пониження. Докуди дана свічка може йти? От, образується свічка, я на, на п'ять минут дивлюся графік на п'ятиминутному таймфреймі. Таймфрейм отут є різні. десять минут, п'ятнадцять минут, тридцять, сорок, час, два, три, там день, там вообще, блін, місяці аж. Е, дана свічка йшла на пониження, і вона плюс-мінус дойде до цієї області. Так як тут, от, от, от тут була зупинка. От, от тут, от, от тут була зупинка. Ой. Отут була зупинка. Все. Ну, движення пішло би донизу. Отут би, може, подивилися на дану свічку. От отут би зайшло до цієї області. От, зайшло би до цієї області, да.
І далі би вже було залежало від об'єму, від даного, від даної області. Якщо сильна область, якщо зупинка хороша, от тут були зупинки, от бачу, тут пробивалося пару раз, тут була зупинка. Якщо область хороша, дасть движення на повишення. От, від мінімума, от, от звідси сюди, на повишення. Якщо обі, е, даний, дана область, вона дирава, движення, звісно, піде куди? Правильно. Вниз. До якогось інакшого мінімуму, який теж закріпиться. Тут от зупинка була. Нижче зупинки є. І тут тільки треба чекати. От що тут слово чекати, да? Ви думаєте, блядь, та я... Ой, вибачайте. Е, та я не хочу чекати нічого, я не хочу тут терпіти, хочеться все сразу. Тут не виходить все сразу. Тут все сразу не виходить. Тут тільки треба це мати терпіння і знати, що ти хочеш від цього ринку. Все, більше тобі нічого не дано. Тут, якщо ти, ти не терпиш, не чекаєш того моменту, то ти програв. Все. Считай, що, що ти будеш казати, це скам, це скам, це скам. Це не скам. На цьому гроші можна заробляти. Ну тільки якщо ти цього розумієш. Ну, отак от якось. Давайте ще раз щось розберемо, подивимося. Це на це все треба час. Це треба приділяти цьому деякий час. Є вільна хвилинка, зайшов, подивився, ага, ютубчик. Я ніде ні на яких е, тих е, вебінарах не вчився, не працював, мені ніхто нічого не розказував. Я вдома чисто тако сидів на лайті. І якісь книжечки там, ще чогось читав, вивчав, дивився, Ютуб в помощь, кажеться. І я це все от-от зубрив, вчив і до зараз вчу. Це, звісно, вечірній час був. От дані свічки такі погані, типу, не розбе... ну, не розберуха. То вечірній час був. Закрилися в двадцять два нуль нуль, от тут показується знизу. Ну це воно неправильно працює, типу, ну, просто кажу, закривається дана валютна пара двадцять три або двадцять два нуль нуль вечора. Починається дана валютна пара з е, вроді би шести либо з семи годин дня. Ну так. От дивіться, є от хороша Валютна пара, на яких можна розібрати, правильно? Дивіться, беремо в общому таку от. Угу. Йде бокове, бокове движення. То тут видно, правда? От. Йде бокове движення. Мінімуми у нас присутствують от тут. От там, де зупинка зупинялася. От, візьмемо даже таку от, получається отут. Блін. От вот тут, от, зупиночка була. Від цього не дали движення пройти нижче. Все відкати, відкати, відкати. Об'єми в нас на покупателя хороші були. При касанні до області, от тут, тут можна наблюдати. От, от бачите, отут. От тут теж хороші об'єми були. Ну теж без того ніяк, тому що у нас максимум присутствує отут вище. Отут вище. І движення тут було на пониження. Зупинки в нас були, отут якась зупиночка була така непогана. І тим більше, від чого воно віддалялося? Від, від того, що, що е, отут, бачите, оця дана свічка. От. Дуже відкатне движення було. Дуже велике відкатне движення було. І тим більше отут теж, от, отут теж були відкатні движення, і вони десь провоцирували дану область локально. Чому локально? Є дві основної і одна локальна. Ну там їх локальних може багато бути, але я так вкратце сказав. <clears throat> Блін, щось понаклацував. Отак. Ой. Дивіться, що основна? От уровень підтримки я намалював. От нижній уровень підтримки і верхній уровень підтримки. Це даний промежуток часу, на який тобі треба дивитися і віддалятися на історію. От. Що там далі було? От на історії, бачите? Графік падав, типу, основного ринку нема. Е, Для такого, якщо ти не бачиш ніяких локалочок, зупиночки чи ще щось, ти просто переходиш на інакший таймфрейм, там на часик, допустим, да? І от сразу видно все. От. Сразу є зупинки, є локалки, є все тобі показується. Тут об'єми тримаються, значить движення хоче легенько пройти ще нижче, плюс-мінус до цього мінімуму. От десь сюди. От. Я не скажу, що тут дуже далеко йти, ну пробувати вони можуть. Так, дивіться.
Так, тепер тут. Ми тут розібралися, да? Отут я бачу, ще є ос... зупинка, ну от за що я кажу, локальна зупинка, да? Це ми видалимо, щоб вам було конкретно понятно. Е, Основу уровень сопротивления теж віддамо, ну, видалимо, тому що ми туди не доходимо взагалі, воно вам не потрібно. От вам уровень, да. Уровень підтримки, уровень сопротивления. Уровень підтримки знизу, уровень сопротивления зверху. Беремо цей маленький проміжуточок. От. Так, зараз я вам так покажу. <laughs> Ладно. Щось я зараз нахімічив, блін. О, отак. Тяжко, це ви мене того вибачайте, це моє перше відео, яке я записую, тим більше про щось розказую. Не судіть строго, я буду розвиватися разом з вами. І все своєму часу. Дивіться, було відкатне движення від уровня сопротивлення. Ну, якому не дали движення піти нижче. Чому не дали? Тому що об'єм впав. От. Красненький, бачите? Об'єма нема. Почався продавець. Толкає, толкає, образувалася велика дана свічка. Ну, без відкатів, без нічого. Зверху тільки малесенька тінь, бачите? І образовується нова свічка, движення йшло на повишення. Вот, на повишення і дало відкатне движення. Об'єм хороший, движення буде так і продовжатися донизу. Донизу він буде продовжатися до зупинки, яка може стримати цю дану ціну. От. Плюс-мінус от зупинка. Да? Вони проходять цю область, область, от, та, що посередині, от оця. Вони проходять її і нема де зафіксуватися нижче. Нема зафіксуватися. Об'єми хороші, движення може піти нижче, це сто відсотків. Но зафіксуватися отут за областю нема ніде. Отут пустота. Отут може бути. От. От досюди можуть дойти вони. Бо тут свічка закривалася і дали движення на повишення. Але все одно його пробили. Типа це де, ну, тут нема за що закріпитися. І тому вони будуть йти донизу. Отут була зупинка, отут там, де я от позначив, да? Все, вони будуть йти легко сюди. От. От. До цього от пройдуть цей мінімум, і от до цього мінімуму вони як льодом будуть йти сюди.
Все, отак от об'єми працюють, отак от дана свічка працює. Логіка, тут треба логіку мати, терпіння, не треба летіти, блін, і о, хотіти великі гроші. Тут зразу таке не буде. Ти ставиш маленькі якісь пріоритети собі, скільки ти би в день хотів заробляти, і собі помаленьку би собі так працював, працював, працював. Отак от якось. Для починаючих, що треба знати, щоб зайти на цю дану валютну пару, це свічки, як я вам показав. От, от свічки, яких вам треба знати, їх дуже багато. От є. От такі є свічки. Кожна свічка має от названня своє. І вони отрицають на це. І вони, ну, в деяких моментах вони працюють. Но завжди треба просто дивитися збоку на них, не відталкуватись від них, а просто дивитися і дивитися на об'єми, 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 об'єми дають тобі хороший висновок того, куди движення хоче йти. Далі тренди. Вот, я вам показав, от зараз вам покажу тренди, да, щоб ви розуміли, що таке тренд. Вот вам тренд. Движення на повишення. Як там кажуть, тренд твій друг. Куди йде тренд, туди і движення. От. От тобі тренд. Движення. Десь зупинки є, ну це без, без того ніяк. І можуть бути відкатні движення, але вони можуть продовжуватись далі. Вот вам легенький тренд. Це ми видаляємо. Це ми беремо. Вот. Вам тренд. Легенький. Бо тут сильного нема. Тут бокове, ну, бокове все йде. Легенький тренд, який движення толкало нижче. Тут образувалася якась мінімальна зупинка, не дало движенню піти нижче. Але воно піде нижче, тому що є тут вот. Вот що є тут, вот, зупинка нижня. Вони завжди хочуть тестити то, що е, воно ще не протестане. За цей проміжуток часу бокового движення, за, до оцеї точки, до оцеї точки ніхто ще не дійшов. Ну, вони завжди люблять тестити щось. Ну отак. Далі області. Області це як вам то, що я вам і розказував. От є верхня область, зупинка. Є от нижня область зупинка.
І від області до області, запомніть, дане движення завжди йде від області до області. І залежить, якщо дирава область, зупинки погані, пробивалися, це не область, це дирава область. А є хороші області, до яких от зупинка от доходила, от за стільки часу от перша зупинка на сопротивлення, от перша зупинка на сопротивлення. От, скільки часу не було. Ого-го. І вони, звісно, це все люблять тестити, типу, і ходити до того. І об'єми. Об'єми це саме основне, що треба знати. Від них йде все движення. От оце об'єми. От оце об'єми. Їх треба знати. Ну, їх не треба знати. Їх треба понімати просто. І все. І все у вас буде шикарно. Коротше, це не перше відео, яке я запускаю в ютубчик. Но помаленьку я вам буду щось розказувати, показувати. На живому прикладі я задоначу бабки сюди і будемо разом торгувати. Будемо пробувати, подивимося, що воно дасть. Чи, ну, чи реально на цьому заробляти, чи нереально. То, коротше, наблюдайте, якщо ставте колокольчик, щоб не пропускати відео моє. І я завжди тягнуся за хороший висновок, за хорошу якусь дану, даний розвиток, так скажу, що типа я вам води не качаю, я розказую вам іменно ті речі, які можуть вам щось допомогти в цьому житті, якщо ви цього щось будете придержуватися. Коротше, все, був на зв'язі Вадімка. До нових зустрічей, до нового відео.